Генеральний спонсор ранку на п'ятому каналі мережа АЗК ВОГ. Почни день з потужного старту.
Ну що ж, доброго ранку кажемо усім, хто прокидається разом з нами. Ром, напевне, знов-таки потрібно попереджати водіїв, щоб їхали дуже обережно, тому що сніг
Можна навіть не так попереджати, можна навіть сказати, що вчора голова Асоціації міст України Віталій Кличко пообіцяв, що комунальники будуть працювати цілу ніч.
будуть цілу ніч чистити. Ні,
Сьогодні я проїхав тими вулицями, де комунальників не було.
ну заради об'єктивності скажу, що все-таки комунальники десь були, але все одно лід, сніг, тому будьте, будь ласка, обережними, тому що на вулицях дуже-дуже слизько, це стосується і пішоходів, і водіїв передусім. Ну що ж, починаємо інформаційний ранок з п'ятим. З нами Вадим Фульмахт, блогер. Доброго ранку, пане Вадиме. Дякую. Ми кожного ранку, о 7 ранку дякуємо всім гостям, які прокидаються разом з нами, тому що знаємо, що це дуже важко. Дякуємо, що прокинулися. Пане Вадиме, от вчора ми розпочали дискусію на тему, що робиться за кулісами мінських домовленостей, да, тристоронньої групи.
Да. Угу.
Я не знаю, чи ви читали статтю Сергія Рахманіна в «Дзеркалі тижня», але, напевне, вже всі читали, да?
Читал.
Уже, напевне, всім відомо, що там, про що намагаються домовитись.
Угу.
Як вам от ті ідеї, які зараз витають в коридорах Мінська, і враховуючи те, що насправді Європа реально вже втомилася від України, Росія, ну, тисне з усіх боків і теж якось, ми розуміємо, хоче вирішити цей конфлікт. Як вам те, що пропонується?
Ну, во-первых, наверное, все-таки нельзя быть очень... Нельзя с определенной уверенностью утверждать, что предлагается именно то, что обсуждается. Это всего лишь сценарий.
Так, це один сценарій.
Сценарий, конечно, такой себе, это понятно. Знаете, есть все-таки, я начну с оптимистического такого момента. Знаете, полтора года, я уже полтора года, да не то, не я, все мы полтора года слушаем, что вот-вот, зрада, Минские соглашения. Но полтора года назад, наверное, Россия была все-таки сильнее, чем сейчас, а Украина все-таки слабее, чем сейчас. И как-то полтора года продержались. Поэтому я бы не сгущал краски пока. Мне все-таки кажется, что вся эта закулисная возня во многом имитация и попытка тянуть резину, наверное, с нашей стороны. И я в этом, в общем-то, ничего плохого не вижу. Именно с точки зрения того, что тянут резину. А насколько получится, вот это вопрос. Но до сих пор же получалось.
Це правда.
Дивіться, там не так важливо зараз сценарії самого того Мінська, як те, що на рівні офіційних осіб, а цього ми півтора року майже не чули, це на рівні Керрі, а тепер ще й інші офіційні чинники США, а також вічно симпатизуючий в Кремлю Штайнмаєр з Німеччини, так, от в два голоси зараз такий дует, який співає так, значить, пацани, Вони виконають якось там умови Мінська, ми за це знімемо всі санкції, а українець сидить і чухає голову, і значить, а Крим взагалі за дужками. Ось що ми маємо станом на цю секунду. Тобто такого раніше не було. Ми розуміли, що за нами світова потуга, як мінімум США і Європа. А тут дивна річ.
По-моему, я, конечно, прошу прощения, но, во-первых, <laughs> по-моему, речь идет о том, что не могут снять прям все санкции, а могут теоретически снять санкции только касаемые Донбасса, а не все.
Та за Крим знаєте, які там санкції були? Ну, цей варіант, що ми вам забороняємо колупатися в носі, і морозиво не отримають.
<laughs> Ну, не без этого, конечно. Но я бы все-таки сказал, что подобные заявления продолжались все время. Каждая встреча при участии там Олланда, Меркель, каждый раз подобные заявления есть. Это, по-моему, в общем-то, элементы игры. И, кроме того, управляемость Украины со стороны Запада несколько преувеличена, мне все-таки кажется. Мы, ну, при всем уважении к нашим уважаемым союзникам. Вот, поэтому я бы не стал на данный момент сгущать краски. Тут ведь какая штука? Они-то скомандовать могут, а кто 300 голосов в парламенте соберет?
Поки що не збирається, судячи з того, що засідання переносять.
Ну вот. Кто на себя возьмет ответственность? Вот и начинается законопроект. А давайте проверит Конституционный суд, а давайте референдум. Это все из той же серии. Давайте на кого-нибудь переложим ответственность, чтобы еще подольше потянуть резину. Поэтому, да,
Пане Вадиме, от ми, власне, всіх блогерів запитуємо, тим більше блогерів, які от входять там в топ на сайт UA, та, явно вам пишуть із того боку, або дописують, або...
постоянно.
Так, от я не знаю, чи ви знаєте реакцію, припустимо, напевно, що реакції немає з того боку людей, яким умовно сказали, що вони так і далі, ну як один з сценаріїв, будуть жити під бойовиками. Судячи зі всього, цей рік і так вони будуть жити під бойовиками, а ще й під російською армією.
Без вариантов, да.
Що вони з того боку кажуть? Кого вони звинувачують в тому, що от в Мінську тристороння контактна група ні до чого не може домовитися?
Подождите, вы имеете в виду жителей временно оккупированных территорий?
Окупованих територій? Так, абсолютно.
Ну, понимаете, очень сложно иногда отличить так называемых кремлеботов и реальных жителей. Потому что у меня, например, есть знакомые реальные жители, но они абсолютно имеют проукраинскую позицию.
Угу.
И, конечно, для них очень больно слышать, когда им говорят: ну, ребята, вы сейчас питання не на часі, как-то иногда говорят, то есть мы освобождать вас никто не планирует. Им, конечно, это неприятно слышать, я их прекрасно понимаю, да, то есть говорят: извините, Нам сейчас не до вас. А что касается тех, кто является носителем идеи русского мира, ну, для них вообще все ж понятно. Украина — это же как бы марионетка Запада. Как Вашингтонский обком скажет, так они и поступят. Поэтому то, что они говорят, ну, это, в принципе, ретранслируют идеи телевизора. Поэтому ничего глобально интересного по данному вопросу я не скажу.
Ну, очевидно, це ви так загально. От я беру один з ваших матеріалів, так?
Давайте.
Я маю на увазі там, де ви зробили аналіз з дядею Плотніцьким, ну, є такий клоун.
А, щодо паспортів?
Та-та, паспорти так звані ДНРи, ЛНРи, а ви навіть на їхніх офіційних так званих ресурсах в оцих сепараторів знайшли, що для виїзду в Російську
Да. Ну-ну-ну.
Навіть в Росії.
Федерацію перший пункт – паспорт гражданина України, паспорт гражданина України для виїзду за границю.
Да.
Тобто, от коли ви реально ловите конкретні факти, фактично це не навіть не тролінг, це просто макання їх в їхні ж ці ДНРівські фекалії.
Так.
І після того,
Что происходит? Ну, бывает смешно.
хто вас атакує, хто до вас виходить на зв'язок?
Смотрите, ну тут как раз, понимаете, это приятная, да, для нас тема. Обсуждать такие вещи, конечно, приятно, потому что тут, получается, вроде как бьют не нас, а бьем мы. То есть типичный комментарий такой-нибудь там условный житель Сыктывкара, который все знает.
Ну.
И он, значит, там у меня классическая ситуация была, вот мне написал один, действительно, говорит: да что вы такое говорите, паспорта есть, все пускают, да не может быть такого. Я говорю, ну как же, вот же оно, вот. Он говорит, да не может быть, вы говорите неправду, и находит ссылку на то, что, значит, там Плотницкий заявил, что паспорта ЛНР уже действуют. Зачем вы меня обманываете? Я говорю, подождите, вот есть официальные данные так называемого МГБ ЛНР, не пускают только паспорта Украины, как вы только что сказали. И он тут же, как это сейчас принято говорить, переобувается в полете, говорит, ну и что? Ну, да, Россия так выполняет минские договоренности. На самом деле, это, знаете, как у Оруэлла, Остазия всегда... Мы всегда воевали с Остазией, понимаете? То есть для них вообще этой проблемы нет. А, ну не пускают, ну и что?
А ми минулого тижня показували відео, де от самі мешканці ДНР, і, судячи всього, любителі русского міра, розказували, чи потрібні їм паспорти ДНР. Ну, і ви знаєте, насправді люди не дуже охоче погоджувались, тому що, ну, от, зрозуміло, що Європа їх лякає, але принаймні в Росію вони виїхати хочуть.
Так.
І думають, що а чи дозволять паспорти ДНР їм виїхати в Росію?
Это понятно. Это единственное, что их беспокоит. Эта ситуация абсолютно ясная. Но у меня же, говорю, у меня друзья, например, в Луганске живут. Вот, ну, для них, понимаете, тут важно различать. Вот эти все сказки про паспорта, это, по-моему, даже уже не совсем для внутреннего использования, а для некого успокоения совести россиян, которые, чтобы у них не было ощущения, что совсем уж так братские республики сливают.
Кинули, так?
Потому что для тех, кто там живет, никаких иллюзий нет.
Угу.
Знаете, есть известный факт, Что там за сколько паспортов получили в ЛНР за все это время, если посчитать в процентах от населения, это, по-моему, будет меньше 1%. Это свидетельство того, насколько сами местные жители оценивают, каким образом они оценивают их практичность этих паспортов. Тут иллюзий, я думаю, нет ни у кого.
Ну, проблема в тому, що паспорти, от нам говорив один з журналістів, що паспорти планують видавати якраз, от, скажімо так, коли будуть намагатися реінтегрувати Донбас в Україну, щоб все-таки залишити там маневр для федералізації, роздадуть паспорти. Причому, ви знаєте, як нам казали?
Понятно.
Технологія Криму, технологія.
Так, да.
Технология Южной Осетии вы имеете в виду.
Так.
Понятно, только не очень понятно зачем. Если позволите, я продолжу. Да, потому что когда речь шла о раздаче паспортов в Южной Осетии, то это был тогда предлог для войны, это происходило перед.
Угу.
А делать теперь это после, это как бы телега впереди лошади.
А чому ви сказали, що після? Чому ви впевнені, що ми пройшли якусь точку неповернення? Я чому це запитую?
Давайте.
Ну, от, Путін вчора, так, ви знаєте, так, в черговий раз зібрався.
Да, <laughs> Путина знаю, да.
Да.
Наїхав на Леніна, так.
Ні, да, черговий його наїзд на Леніна тепер стосувався дуже цікаво. Тобто, зібравши оцей весь фронт, який в них є там за Єдиною Росією, та там всі збираються, він другий раз чітко наїжджає на Леніна і каже, що Ленін, типу, і більшовики — це ідіоти, які віддали русский Донбас для какої-то там пролетаризації, ідіоти, типу, каже він. І нормально треба було рухатись так, як Сталін. Тобто дати тільки автономію, а все це велика і єдина Росія.
Понятно, так.
Тобто ви розумієте, тобто готується варіант, що типу, ну, ДНР, ЛНР, це взагалі исконно русские землі.
Понимаю.
З таким меседжем він прийшов, значить, це не точка неповернення, отже, буде друга серія.
Понятно. Я, честно говоря, думаю, что это блеф. По ряду причин. Во-первых, а зачем им реинтегрировать ЛНР и ДНР? Ну вот зачем?
А для чого їм була Осетія і Придністров'я?
О, это очень легко. Знаете, я позволю себе процитировать себя любимого.
Абхазія?
Я когда-то придумал такой термин, как титушечные республики. То есть республики, которые существуют исключительно для того, чтобы кошмарить соседей. Нет у них другого предназначения.
А ДНР, ЛНР не для того, щоб кошмарити решту України?
Именно для этого, но им для этого не нужно их реинтегрировать. Их наоборот, это же они должны быть не реинтегрированы с Россией.
Угу.
Они должны быть, вот титушки, они же как бы для чего были нужны? Для того, чтобы делать то, что не может сделать официальная милиция, да, на тот момент.
Угу.
Точно так же это нужно для условно гибридной войны, но для гибридной войны должны быть как бы такие офшорные зоны, в которых там, или как сталкерская зона, где не действует обычное законодательство, где перевернутые ценности, где нет ничего официального. А если как только ты присоединишь ЛНР, ДНР, я уже не говорю о том, что это все нужно официально кормить, Платить российские пенсии, которые у них, в общем, не так много лишних денег для этого. Они, наоборот, спят и видеть, чтобы <laughs> повесить это счастье на нас. Поэтому я думаю, это блеф, если честно. Но это мое мнение. Что там у него в голове, к счастью, не знаю.
Пане Вадиме, вчора в розмові з Сергієм Рахманіновим ми запитували, який, скажімо так, буде найкращий сценарій реінтегрувати Донбас в Україну, найменш безболісно.
Угу.
Зрозуміло, що військовий сценарій відкинули. Зрозуміло, що сценарій, от один з сценаріїв Мінська, який зараз проговорюється, там народна міліція з частини бойовиків, якась ефемерна контроль над кордоном теж відкинули.
Угу.
Пан Сергій сказав, що, ну, принаймні йому найбільш близький варіант – це довгострокова перспектива з блокуванням Донбасу як такого, ну, припустимо, як Криму, да?
Угу.
І перенаселенням тих людей з, припустимо, ну, як ви сказали, там багато українських людей, проукраїнських, які не згодні жити з руським міром, але не можуть тут в Україні знайти нормальне житло, роботу.
Угу. Так.
Тобто влаштувати їм і житло, і роботу, виселити їх звідти, ну і потім, власне, Донбас повернеться. Як вам така перспектива? І от ті люди, які живуть, ви сказали, що є у вас люди проукраїнські, які живуть в Луганську.
Да-да-да.
Чому вони не виїжджають? Яка їхня мотивація?
Очень легко можно объяснить. Ну, смотрите, на самом деле есть такой момент, знаете, это, наверное, тоже там часть менталитета в хорошем смысле этого слова. Я хочу тут процитировать, помните, был когда-то известная команда КВН ДГУ, лет 20 назад у них была такая шутка, когда там у меня два выбора: ехать, не ехать, или как вариант, они пошли бы вы все. Так и здесь. Людям обидно, что они должны уезжать они много лет обустраивали свои дома, а теперь они должны каким-то упырям это оставить? Нет. Там у моих, по крайней мере, друзей мотивация следующая. Помимо всего прочего, вокруг них там осталось достаточное количество людей, которым нужна помощь. Они, будучи людьми как бы взрослыми и адекватными, стараются не бросать соседей, так скажем, которым там не у всех есть дети, которые могут помочь, да, то есть им по большому счету не на кого рассчитывать. И они иногда там постоянно там выезжают на материковую, как это сейчас принято называть, часть, там подвозят, как-то помогают, поэтому они как бы несут некий груз ответственности перед теми, кого они там опекают. Это тоже важный момент. Не всех легко можно перевести. Я, например, хорошо знаю историю других моих друзей, которые, ну, там даже не сколько друзей, сколько знакомых, но <clears throat> ситуация была следующая. Там сестры, которые живут уже давно на Западе, в разных странах, а родители остались в Луганске.
И они прошлым летом, во время чуть ли боевых действий или осенью, попробовали заехать в Луганск и вывести родителей. То есть для этого нужно было, представьте, Запада, Москва, Ростов, маршрутка, вот эти вот все, как будто они туда добираются, через Украину же нельзя было. Приехали, а те говорят, ну, вы знаете, родители говорят, мы тут подумали, а мы не поедем. Ну, очень часто именно старики являются в этом смысле тормозом, люди не могут их бросить, и, наверное, сложно их осуждать за это. А что касается того, чтобы если бы Украина предложила бы варианты, ну, конечно, было бы здорово, но наше государство пока, к сожалению, не очень совершенно, я думаю, это ни для кого не новость, и отношение к переселенцам во многих отношениях оставляет желать лучшего пока. Когда будет, нормально.
Слава Богу, у нас в цьому сенсі волонтери все-таки працюють.
Но волонтеры не могут заменить государство.
Вони не можуть все тягнути, так.
И уже, в общем-то, волонтеры — это все-таки временное решение, они не могут, да.
Друзі, у нас на зв'язку з нашою студією колись заступник голови Донецької ОДА в 5-6 роках Юрій Гримчак, депутат в попередніх скликань. Пане Юрію, доброго ранку. Пане Юрію, ну у нас вже другий ранок підряд наші гості з нами проговорюють різні сценарії розвитку ситуації. Зокрема, згадується, що вчора нам Тука сказав, наприклад, що він виключно за серйозну блокаду за принципом, як був блокований окупований Крим, а не про дискусії вибори, амністія і інші ігри за сценарієм Путіна. Як ви бачите розвиток ситуації щодо східних окупованих теренів?
Ну, всі, хто розмовляють про те, що треба зробити блокаду, хай дивляться на карту, як йде постачання газу на території наші, де сьогодні контролює Україна в Донецькій, Луганській області. І як постачання газу йде, наприклад, на Маріуполь, як іде постачання водою на Маріуполь, звідки той же Маріуполь, наприклад, і багато інших населених пунктів отримують електроенергію і тому подібне. Що стосується амністії, то, на жаль, я вже неодноразово стикався з тим, що люди, які дають свої оцінки з приводу, наприклад, Мінських угод, навіть не читали самі Мінські угоди і не розуміють, що таке Мінські угоди, що таке протоколи про їх виконання. Тому що в самих Мінських угодах від вересня 2014 року була фраза про те, що Україна приймає закон про недопущення притягнення до відповідальності за події в Донецькій і Луганській області. 14 вересня чи 16 вересня цей закон був проголосований, але він не введений в дію. А в лютому 2015 року вже в рішеннях протоколі
Та-та, ми вас слухаємо.
Та-да, ми вас чуємо.
після Нормандської четвірки там вже треба введення цього закону Згідно домов, ну, трьохстороння група договорилася, що треба ввести це законодавство. Тобто це законодавство вже прийнято, воно вже є, його тільки залишилося оприлюднити. В цьому законодавстві є 19 статей, в цьому законі, згідно яких, на яких не розповсюджується непритягнення до відповідальності. Тобто це вже вирішено, єдине, що залишилося ввести в дію. Але згідно цього законодавства, там місяць дається на те, щоб люди, які приймали участь, їм дається після того, як закон вступить в силу, місячний термін для того, щоб з'явитися правоохоронні органи України, які на цій території нині окуповані будуть працювати, і написати заяву про те, що так, вони приймали участь, і після цього буде прийматися рішення про те, що звільнити їх відповідальності. Якщо вони не з'являться, то на них цей закон не буде розповсюджений. Тобто там все вже відпрацьовано. І я вважаю, що коли президент каже, що 16-й рік може стати роком звільнення Донбасу від окупантів, я думаю, що це має під собою досить серйозні розрахунки. І єдине, що цьому може завадити, це в наші внутрішні політичні ігри, ті, які зараз йдуть в Верховній Раді, що не дає змоги робити багато речей, які потрібні.
Дуже вам дякуємо. Юрій Гримчак, заступник голови Донецької ОДА у 2005-2006 роках. От про внутрішні ігрища, проблеми і питання ми поговоримо буквально після невеличкої перерви.
Так.
Не перемикайтеся. Пане Вадиме, от давайте відштовхнемося від того, що сказав Юрій Гримчак. Та?
Да.
Мені особливо сподобались останні слова. Я от, напевне, накладу їх на вашу статтю. Пам'ятаєте, ви писали після того, як Гризлов прилетів. От квінтесенція цієї статті була, от що б не робили, кругом кричать «зрада». Да? От так само тут, щоб не обговорювали, я думаю, що, напевно, вже і Роман бачив в соцмережах, і люди вже говорять, що все, що робиться, зрада.
Ну, это не совсем, конечно, <laughs> правда. Люди, к сожалению, говорят не только о зраде, но и о перемоге, когда это уже становится какими-то мемами и крайностями, и поляризация мнений в этом вопросе, к сожалению, это общественная проблема, потому что люди уже не хотят ничего вникать, они ни во что вникать, они определили многие заранее, что вот все зрада, кто-то определил, что все перемога, и начинает эти ситуации поддерживать свою точку зрения, как будто болеют за футбольные клубы. Вот. Но если возвращаться к теме зрады и Минским соглашениям, и тому, что нам только что рассказали, то, конечно, никому не хочется брать на себя ответственность и публично обсуждать амнистию. Эта тема настолько способствует этой разгону зрады, что, разумеется, никто на себя перед очередными выборами, у нас же всегда какие-то выборы на носу, очередные или внеочередные, очередные, внеочередные. Поэтому я бы не стал говорить так, что я, конечно, не такой специалист, как наш собеседник предыдущий, ему виднее, но Минские соглашения я тоже читал. Поэтому, когда говорят о том, что да подумаешь, уже все принято, осталось всего-то внести, <laughs> это деталь такая очень важная. Понимаете, тут ведь какой момент? Тут элемент этой игры и затягивания, потому что есть отдельный закон, есть конституция. Потому что, с одной стороны, вроде и закон действует, но он не вполне конституционный. Можно внести потом какие-то изменения отдельные в Конституцию, когда они будут, тоже непонятно. И взаимодействие между этими вещами, оно способствует куче есть зацепок с тем, чтобы тянуть резину, грубо говоря. И я бы не торопился с выводами о том, что вот сейчас вот-вот Донбасс будет нашим, потому что цель-то наша глобальная, при всем моей искренней симпатии к людям, которые там остались, все-таки выживание Украины, и усилит ли Украину реинтегрированный Донбасс, это большой вопрос.
Ну, прямо зараз, напевно, ні. Це він її послабить дуже серйозно.
Я думаю, що і зараз, що і пізніше. І це добре всі розуміють, навіть ті, хто говорить протилежні речі для того, щоб не виглядати ніби не патріотами з точки зору окупованих територій.
Да-да-да-да.
Дивіться, от від вашої улюбленої рубрики «Кругом зрада і перемога», так, давайте перейдемо до нашої ранкової рубрики наукового кацапізму, яку Горький Лук започаткував в нашій ці.
Угу.
От подивіться, після всього, що трапилося, а трапилось дуже багато, навіть на достатньо пропутінських симпатичних каналах Німеччини пройшли хороші фільми, які показали зв'язок Путіна з кооперативом «Озеро», з Тамбовською мафією, так?
Так. Угу. Угу. Угу.
То саме, що в нашому фільмі «Who is Mr. Putin».
Так.
Тепер Лондонський суд, слідство по вбивству, а точніше радіоактивному тероризму, коли було вбито
Да-да-да. Так.
Пане Литвиненко.
Литвиненка. І вчора, після заяви Міністерства фінансів США відкрито про те, що Путін звинувачується в величезній корупції, в 22:30 за московським часом бемкнули куранти, і BBC показало ще фільм «Путін, корупція, мафія».
Угу. Так.
Ага. Ну, снаряди кладуться довкола.
Угу.
А тепер питання.
Так.
Дивимося, як реагує на це середовище наукового російського фашизму і імперського кацапізму.
Можно себе представить. <laughs>
Читаємо. Да, вот типа, ну, я соглашусь с Владимиром Путиным, соглашусь по Ленину. Если взять дореволюционную ситуацию, Азербайджан отсутствовал как таковой. 40 мелких владельцев там было. Казахстан напоминал большое поле. Прибалтов вовсе не было, как не было и Украины, и української мови.
Так.
Навіть не цитую, хто це є. Тобто класика реакція, ви розумієте?
Угу.
От
Конечно.
нічого не прошибаємо. І що?
А на самом деле, я думаю, уже довольно давно, то, что Не нужно рассчитывать на то, что холодильник все-таки победит. Где-то год назад я сам рассчитывал, что холодильник, знаете, это известный этот мем, победит ли холодильник телевизор. Постепенно прихожу к выводу, <laughs> что, конечно, холодильник не победит. Тому есть масса причин. И потому что, вот смотрите, там есть пример той же там ЛНР, ДНР, там вот люди, которые реально упоротые, им же все равно, а они живут намного хуже, чем россияне. И тут как бы рассчитывать на то, что эта информация на самом деле не для них. Эта информация, по большому счету, сигнал условно Кремлю, что пространство для маневра сужается. Я вот все эти заявления, суд по поводу Литвиненко, я лично рассматриваю только в том контексте, что у партии условных голубей на Западе уменьшается возможность сказать, что а давайте договариваться, не так уж он и плох, да, то есть, потому что там же все-таки зависимость политиков от общественного мнения, скажут, так с кем вы хотите договориться, с человеком, который отравил Литвиненко, которого мать.
Угу.
То есть вот именно в этом контексте, а вовсе не для того, чтобы россияне прозрели.
Добре, тобто ви не бачите шляху, що робити з упоротою ватою, нациками, фашиками русскими, рускомірцями, Московського ордена Леніна православцями і так далі?
Вижу.
Що?
Я вижу следующее, знаете, если рассматривать, я думаю, что люди, на самом деле сейчас нет ничего нового, ничто не нового под луной. И вся эта проблематика уже была и раньше. Сейчас люди, они, как это называется, мобилизированы или мобилизованы, но не в военном смысле, а вот в этой вот милитаристском этом ключе.
Угу.
И главное лекарство от этого, это уменьшение, постепенно будет, эффект от Крыма будет уходить. И они же ведь реагируют не только на холодильник, но и на то, что нас должны все бояться и уважать.
Угу.
Когда вот это ощущение, что нас перестали бояться, оно приведет к апатии, но не именно к апатии, но это не значит, что они бросятся, там будет какой-то мятеж, я в это тоже не верю, но просто им станет скучно. И как только им станет скучно, то какая
То що, забухають?
разница?
А рейтинг Путіна при цьому впаде? От 90%.
Я думаю, да. Я думаю, да. И тут ведь вопрос не в том, чтобы вот был какой-то Майдан, там, я в это абсолютно не верю. Там, но если рейтинг его сильно упадет, то его может заменить какая-то другая персоналия, и всем будет все равно, что его заменили быстренько, как условное там политбюро. Другое дело, что не факт, что тот, на кого заменят, нам понравится. Вот это другое дело.
Це правда. Якщо замінить Іванов, ми все вже говорили, то нам це дуже сильно не сподобалося.
Ну, або зігуючий Рогозін, нацик з партії «Родина», теж нічим не краще виглядає.
Я в Рогозина не верю, честно.
Так, ми... Ну що ж, ставимо три крапки в цій дискусії, тому що ми будемо її продовжити і з вами, і з іншими нашими співрозмовниками. Вадим Фульмахт, блогер, був з нами в студії. Дякуємо вам за розмову.
Вам спасибо.
Нашим глядачам кажемо, не перемикайтесь, тому що далі новини від п'ятого, і ми повернемося з новою темою і будемо говорити з головним військовим прокурором.